Так, трошки нижче тепер, щоб я могла читати. Красива, красива шаль. Дякую, Анночка, дякую. Добре, друзі, трошки побудемо разом. Фух. Отже, що ми зшиваємо з вами? Це є інклюзивні шкарпетки. Так. І ось тут, ось тут вгорі ми маємо зшити ось таким чином. Одна шкарпетка і друга шкарпетка. Тож, давайте зшивати. Голки в мене спеціальні, широкі із заокругленим кінчиком, щоб не розривати волокна. Зараз. Вже так давно не зшивала, що вже і забула, чесно кажучи, як воно там. Зараз ми тут будемо робити шов петля в петлю. Ось така шкарпеточка. П'ятка, пальці і високе голініще. Так, це прибираємо. Ось такого. Бо люди попросили, що треба, значить треба. Аби тільки одужували швидше. Так, отже, ниточку виводимо назовні. Вивели. Тепер ззовні всередину, зсередини назовні. Ззовні всередину знімаємо, зсередини назовні лишаємо. Ззовні всередину знімаємо, зсередини назовні лишаємо. Ззовні всередину, зсередини назовні. І ось тако тихесенько собі до кінця ряду та й по всьому. Начебто легоньке таке, але перш ніж <laughs> собі даси раду, це вже за звички, то вже все легоньке. Поки не було нормальної звички, я весь час продумувала, як я зараз маю продівати ту голку і як воно має виглядати.
Так, класні, класні шкарпеточки, да. Цього разу мені вистачило одного кольору <laughs> на всю довжину, і це так дивно. Бо пам'ятаєте, Жанночка, я тулила просто з різних кольорів, з усіх залишків, що було, аби людям було хоч якось. От, а тут ниточка наша набігає на спиці, і треба пильнувати, щоб вона себе чемно поводила. Так, тиха гавань. Тиха гавань, друзі, це так прекрасно. Я думаю, що навіть в усіх цих перипетіях ми все одно зараз знаходимо для себе якийсь такий куточок, де нам дуже добре. Я дуже на це сподіваюся, що у всіх так. Дай Боже. Так, ось це ми трошечки пров'язали і бачимо, що тут у нас всі петлі різного розміру. І ось так за одну напівпетлю все в цьому ряду підтягуємо до середньої величини петлі, ось стандартний ряд. Тут приблизно 3 мм висота петлі. От. І приблизно ось таку висоту і лишаємо. Якщо трошечки більше затягнути, ну нічого страшного, таке буває.